Юні спортсмени Лозівської громади повертаються зі всеукраїнських змагань "Швидше, вище, сильніше, разом". Вони відбулися під патронатом Національного олімпійського комітету України з 29 травня по 1 червня у місті Трускавець на Львівщині. Вихованці лозівських спортшкіл "Юність" та "Олімпія" представили Харківщину у кількох видах змагань. Найкращий результат – перше місце вибороли у плаванні на дистанції 25 метрів вільним стилем.
Нас плавало чотири людини. Ми виграли з великим отривом 7 секунд.
У змаганнях з кьорлінгу лозівчани посіли третє місце, за результатами футбольних матчів – сьоме.
Перший матч був проти команди Херсонської області. Ми виграли з рахунком 8-0. Далі грали проти Сум, бо виграли, виходить, 4-0. Далі якраз була така прикра поразка проти команди Чернігова 2-0. І далі, виходить, зіграли в той день останній матч проти команди Горішніх Плавнів, виграли 2-0. І на наступний день ми грали з Полтавською та Миколаївською областями і виграли їх 4 та 1-0. Дивлячись на те, що 6 матчів виграли, один програли, через систему вище не вдалося.
Будемо тренуватися, щоб в следующий раз такого не повторилось.
Під час змагань учасники також грали у баскетбол, бігали, перевіряли знання з олімпійського руху та малювали.
Ми малювали серце, в серці олімпійські кільця, а потім там ангелів.
Загалом у командному заліку лозівчани здобули для Харківщини четверте місце з-поміж 26 команд-учасниць.
Ми пишаємось нашими дітьми. Вони гідно представили нашу область. Лозова довела, що в нас є спортсмени високого рівня. Харчування, умови, все було на вищому рівні.
Дуже дякую представникам за те, що проводять ці змагання, дарують нам незабутні емоції. Хочу подякувати також нашим тренерам Євгенію Миколайовичу та Антону В'ячеславовичу за те, що підтримували нас, супроводжували та гнали вперед.
Додому спортсмени повернулися з медалями, сувенірами та бажанням знов зустрітися на змаганнях.